У Дніпрі ухвалили рішення про приєднання до багатопрофільної клінічної лікарні матері та дитини імені Руднєва дитячої клінічної лікарні номер шість. Відповідне рішення депутати підтримали на сесії міської ради.
Можу заспокоїти мешканців, що всі лікарні залишаться на своїх місцях. Всі будуть лікарні працювати так, як працювали раніше, цілодобово, з безоплатною наданням медичної допомоги.
У лікарні імені Руднєва пояснюють, зміни не торкнуться пацієнтів, а будуть стосуватися виключно структури медичних закладів та їхньої адміністрації.
Мешканці не відчують ніяких змін. Ну, які зміни від того, що зменшиться кількість бухгалтерів або працівників відділу кадрів, звичайно, для мешканців це байдуже.
Реорганізація міських лікарень – вимога медичної реформи. Мета цього процесу – створення багатопрофільних медзакладів, які зможуть отримувати потужне фінансування від Національної служби здоров'я України для надання якісних послуг.
Це дасть можливість оптимізувати роботу і, звичайно, з'явиться можливість певного маневру силами та засобами. Якщо десь відділення не укомплектовано, його можна буде доукомплектувати так, щоб робота не зупинялась і була в повному обсязі.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році завершилася реконструкція корпусу шостої дитячої лікарні, в якій опікуються психоневрологічними патологіями і травмами у дітей. Медичний заклад відповідає всім сучасним стандартам, має відповідні палати, кабінети та ігрові кімнати, тренажери та приладдя, зали лікувальної фізкультури тощо. А лікарня матері та дитини імені Руднєва налічує п'ятнадцять відділень. Комплексну медичну допомогу тут отримують малюки від самого народження і до повноліття, зокрема і діти, які з'явилися на світ в критичному стані і потребують реанімаційних заходів або хірургічного втручання. У медичному закладі представлений весь спектр спеціалізованої допомоги.